Вітаю, вітаю! Хочу розповісти свою історію. Так? Ніколи не вірила в мережеві проекти, завжди відносилася до цього дуже скептично. Деякий період пробувала, пробувала працювати в напрямку ем ел ем, і на якомусь періоді життя я вирішила, що це все не працюючи, так? Адже не могла там заробляти, і вже навіть подумувала змінити нішу, як такову, що не працюючи. Але в моєму житті на той період вже з'явився проект ЕРСАГ. І я вирішила професійно та серйозно підійти до даного проекту та його розбудови. Що найперше я зробила? Звичайно ж, будь-який бізнес, будь-який новий проект ми починаємо із знань. Звичайно, я навчалася якийсь період. Також я відвідувала неймовірну кількість всеукраїнських зумів, навчань від технологів даного проекту. Я скільки впитала в себе інформації, що ну, для себе вирішила, що це може бути можливим. І на сьогодні хочу похвалитися, похвастатися, да, тому що реально є і заробіток, і результати, і потужна команда, і міжнародний простір, так, тому що, ну, реально все працююче. Єдине, коли ми на початку шляху маємо багато сумнівів і не маємо бізнес-мислення, не маємо цілей, стратегії, не розуміємо, куди ми рухаємося, звичайно, то є такий якби підхід непрофесійний і не виходить нічого абсолютно спочатку. Але потім стає дуже цікаво, і це все відбувається як по велінню чарівної палички. Тому я сьогодні хочу вас запросити спробувати.